Авто, про яке я вам зараз розповім, має одного власника в Україні з 2021 року. Воно повністю в рідній фарбі, також без якихось підфарбувань. І мова йде про Qashqai. Ось такий сірий Qashqai 7-го року, 1.5 дизель на механіці з пробігом 280 тисяч кілометрів. Туманки, легкосплавні диски, доступ без ключа. На нього зараз діє акція, нова ціна 7100. По салону у нас шкіряне мультикермо з датчиками світла та дощу, електрорегулювання та складання дзеркал. Також є така магнітолка, клімат-контроль і також круїз-контроль. Сам салон у нас з таким акцентом червоного, з червоними деталями, текстильний, чистенький у гарному виконанні. Позаду теж. І якщо подивимось нагору, побачимо панорамний дах.
І якщо тебе зацікавила ця модель, запрошуємо до нас за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.